Таксиста стає смертельно небезпечною. У Києві почастішали випадки вбивств водіїв, кажуть столичні міліціянти. За останні кілька місяців жертвами стали двоє. У профспілці перевізників статистика ще сумніша. Що три тижні в країні ховають водія таксомотору. А втім, кількість охочих підзаробити пасажирськими перевезеннями щодня зростає.
Коли інші відпочивають, вони працюють, адже вихідні та свята – золота жила для таксистів. Клієнтів більшає в рази. Ось і в черговий суботній вечір водій таксомотору вийшов на зміну. Він і не думав, що ця ніч остання в його житті. Від ножового поранення в шию чоловік помер на місці. На одному із таких дворів на околиці Троєщини і було виявлено тіло жертви. Знайшов його інший таксист, який підвозив додому пасажирку. Він одразу зателефонував до міліції. А це вже лісосмуга у Київській області. Тут міліціянти виявили тіло ще одного таксиста. Водій підвозив молодика у напрямку Обухова, та пасажир розплатився не грошима, а ударом ножа. Потім пересів за кермо, аби в найближчому лісі позбутися тіла. Після скоєного користувався автівкою та мобільником вбитого. Через три місяці на руках двадцятидворічного мешканця Київської області таки клацнули кайданки.
Затриманого були, були вилучені автомобіль та мобільний телефон потерпілого. Наразі відносно затриманого Голосіївський районний суд обрав міру запобіжного заходу – арешт. На даний час він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання міста Києва. Згідно чинного законодавства, йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Що три тижні в Україні ховають одного таксиста. Таку статистику наводять у профспілці. Найчастіше здобиччю злочинців стають нелегали. Віктор, хоч таксує більше двадцяти років, про ці цифри не чув. Каже, за свій професійний стаж пережив не одну конфліктну ситуацію з пасажирами. Чоловік запевняє, розраховує лише на свій сталевий кулак та допомогу колег.
Скажем так, есть у нас свой код уже, все поймут, диспетчера поймут, что ситуация, скажем так, не из хороших. Кто рядом, две-три минуты слетаются машины.
Поступово в Україні набуває популярності європейський спосіб захисту – металева перегородка між пасажиром та кермувальником.
Необходимость легкосъемная перегородка, подчеркиваю, для любых машин это не проблема сегодня. Это существенно, очень существенно э, решает, даже если нападают, как правило, нападение происходит сзади. Это зашморг, это удар этим самым ножом, это удар по, по, по голове.
Наразі офіційні служби таксі почали встановлювати в автівках так зване автоматичне робоче місце таксиста – гаджет, в якому є джі пі ес, дві камери та навіть термінал для безготівкового розрахунку. Крім того, є там і маячок, який вказує на місце перебування авто. У столиці поки що таких машин кілька десятків. Юлія Кирієнко, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».